Всім привіт! Це відео називається про того машина Акселя десь. На назві відео побачите. Давайте ще машину побачите пізніше. Перейдемо до мініфігурок. Давайте першим буде Аксель. О, Аксель. Блін. Так він виглядає. У нього два лиця. Одне сумне, друге сміється. І хто любить гру Nexo Knights, ой, Nexo Сила Аксель. Скануйте. Поставте відео на паузу і скануйте. Наступний робот. В нього таке лице і таке, так він виглядає. Бронзай, отак він виглядає, в нього все добре рухається. Якщо нажати на ту штуку, воно вистрілює. Тепер о. Таке його перше лице, таке його друге. От таке є в нього є книжка, о. А тепер переходимо до машини. До машини. Якщо ви натиснете на ті жовті штуки, о, жовті штуки, я дивіться, натискаю на них, і воно відчіпляється. Його машина відчіпляється десь так. О, відчепилось. І як воно відчіплялося, я нажимав на ті штуки, і воно відштовхувало. Давайте малу частину, потім велика. Велика має менше воно. Воно падає. Якщо нажмете на оті штуки, то воно вистрілить. Пізніше. Якщо нажмете на ту штуку, воно вистрілить. І, до речі, воно крутиться отак. Знаєте, як я це роблю, я кручу цю штуку. Ну, тут акселя всередині можна поставити. Тепер машиночка. Ви маєте роздвигнути оті штуки.
І витягати. І є ще один той робот. Жовтий. Якщо ви нажимаєте на це, то воно вистрілює. От нажимаєте на це і бум! Вистрілює. Давайте ще раз. В принципі, це все. Машина мало що робить, хіба що можна збивати так фігурку, бронзає, во, дивіться. О, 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 отими штуками. І вона мені нагадує якусь снігову машину. Напишіть в коментарях, що вона нагадує, ота фігня, що вона була. Мені нагадує снігову машину. Всім удачі, всім па-па.